Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, напевно, коли ми виростали, тим паче, коли вчилися в школі, ми вчили історію, різні типи історій України, всесвітньої історії, стародавньої історії. Але нам ніколи не уявлялося, що ми будемо жити в історії. Ціле життя – це історія, але в історії війни. Ми чули про війни, читали про війни в історії, захоплювалися історіями воїн, може, але мало жили в часі війни, ніколи не жили. Ми ж тепер живемо в часі війни, ми дуже в різних обставинах. Крайні мало осіб, я би так сказав, 1-2% жителів України є на передовій, інші по всій Україні живуть, хтось за кордоном. Але кожен хоче прикластися до цієї перемоги, щось хоче робити. Я глибоко переконаний, що перемога залежить від кожного з нас. Від того, хто є на передовій, той, хто дуже може навіть тисячі кілометрів від передової. Бо найбільша наша сила – це наша молитва. Найбільша наша зброя – це перебування з Богом. Бо в Бога є рішення на все. Тому коли ми хочемо перемоги України, хочемо приблизити цю перемогу, хочемо задіяти найбільшу, найкращу зброю, атомну зброю християн, це дуже важливо нам молитися. Молитва не має кордонів, не має границь, не має обмежень вдень, вночі. Зростатися в Господі. Тому молімося всюди і повсякчас. В різний спосіб. Молімося, віддаваємо один одного, а найбільше віддаваємо Україну Богу, що Бог дав розв'язку, бо Бог є рішення, вихід будь-якої ситуації, щоб дав вирішення, розв'язку в цій ситуації війни.